Всім доброго дня! Мене звати Валентин. Я співучасник проекту «Територія єдності». Зараз ми знаходимося в селі Рибальське Охтирського району, Грунська сільська рада. На цьому місці, там, де я проходжуся, ми плануємо побудувати дитячий майданчик. Так як ми живемо в громаді, в якої через дефіцит бюджету немає можливості нам допомогти, ми своїми силами працюємо над втіленням цієї ідеї. На цьому місці буде ось доріжка. З кожного боку буде по дві лавочки, між ними по фонарю. До цього проекту ми залучаємо підприємців, спонсорів, благодійників. Ініціативна група села, це молоді люди, допомагають втіленні цього проекту. Так як під час повномасштабного вторгнення до нас заїхало дуже багато переселенців, діток, це приблизно 200 діток, і дитячого майданчика в селі немає, ми вирішили його побудувати своїми силами. Але, звісно, повністю цей проект нам не під силу, тому що дитячий майданчик дуже багато забере коштів і сил. Нам це просто не під силу. Тому ми звертаємося до спонсорів, підприємців, благодійників. Так як також у нас дуже багато мам, переселенців, діток, ми хочемо також тут побудувати ще альтанку, щоб у літній час діти з мамами займалися навчанням, мами трошки розвантажувалися від буденних клопотів. Ну, а ось на цьому місці буде сама дитяча площадка. Я думаю, що в нас все вийде. Дякую за увагу.